Дивіться таблицю, турнірну таблицю. Шахтар чемпіон, Динамо забронювало своє місце в Лізі чемпіонів на наступний сезон. Зоря, Олімпік, ну, ще йде боротьба, можливо, навіть і за бронзу, тому що будуть ще стикові поєдинки. Ну і так само боротьба взагалі за оцю Лігу Європи буде дуже і дуже ще серйозна боротьба. Я думаю, що ніхто поступатися не хоче, навіть Чорноморець, який поступається від Зорі 5 очок, але, в принципі, ще є очне протистояння, і там може бути все, що хочеш. Тобто тут буде дуже і дуже цікаво, і дуже і дуже насичено і в кожному турі. Нижня частина, Карпати ще поки що, ну але Дніпро потроху набирає очки. В наступному турі, до речі, якраз перед нашою програмою буде протистояння Дніпро-Карпати у Дніпрі. Обидві команди повинні гризти землю, просто вбиватися за свої міста, за майже мільйонники, правильно? Що, Олеже?
Ну, главное, зубы не сломать, если так будут грызть землю.
Така, ну, якщо, знаєте, якби,
Хай ломают, понимаешь, что сломают.
інших нема, значить потрібно щось робити.
Мне нравится больше верхняя шестерка. Там вот заруба будет приличная.
Олімпік Динамо, Зоря Олександрія. Цікаве протистояння буде зараз в Запоріжжі Зоря Олександрія. Олімпік Динамо так само буде дуже цікаво. Ну і Чорноморець Шахтар. Подивимося, яким Шахтар приїде і чи зможе Чорноморець ще раз обіграти вже нового чемпіона України. Волинь Сталь, Ворскла Зірка, ну і, безперечно, Дніпро Карпати. Дуже цікаве протистояння за передостанню сходинку турнірної таблиці. Я думаю, що там буде, ну, справжня битва.
С повышенными премиальными.
Та, ну, не знаю, що преміальні якісь будуть. Може, Карпати так в Дніпрі лишилися, може, вони вже до Львова не їхали.
Да,
Може, їм сказали, ви там лишайтеся, робіть, що хочете, але...
там островки есть, да, могут им какой-то выделить.